Ну що ж, всім привіт, народ, і радий вітати вже на, на п'ятій серії збірочки Техномагія і Космос. Скорочено ТМК. Ну що ж, народ. Ви бачите вже, як я змінив, все змінилось у нас, так що давайте зараз я вам все розповім. Так що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, підписатися на мій телеграм-канал, ну а я розпочинаю. Так, ну що, тут кріпер зірвався. Так, ви бачите, як я дуже все змінилось, в мене тут якийсь провід воно йде. Там зверху у нас, коротше, вітряки, я добавив, скрафтив вітряки до серії, панелі скрафтив до серії, скрафтив собі наноброню повністю, щоб не витрачати це дарма часом. Також я пішов, до речі, я вам скажу по секрету, я пішов, пішов в край. Я вже в край пішов навіть, сходив в край, вбив ендер дракона і вбив ще трьох обичних драконів з моду Ice and Fire. Так що да. І добув ресурсів ще трішки. Як ви бачите, зробив я систему більшу. Максимально, ну, максимально я її ще не зробив, але скоро зроблю максимально її. Так, в принципі, зараз я хочу зайнятися флаксовим буром. Я хочу зайнятися, скрафтити самий максимальний бур з моду Thermal. З... І все. Резоніруч... Резона... Резонуючий бур, коротше, да. Скрафтити. І тут я скрафтив, як бачиш, я продвин цей куб енергетичний куб з моду механізм скрафтив хорошого такого високого рівня. Практично це здається максимальний рівень цього енергокубу. Багато що змінилося, як ви бачите. Так, давайте зараз перевіримо, як цей бур копає першого рівня. Це першого рівня бур. Як він копає у нас? В принципі, він копає два блоки, він копає, це хорошо. Це вже краще, ніж кайло. Він вже краще копає кайло, але не дотягує ще до мого молота стінкера, який копає качати. Е, наскільки я знаю, бур з цей резонуючий бур самий найкращий, він копає п'ять на п'ять блоків. Так, ложимо це сюди. І що нам потрібно? Нам інварова шестерня потрібна. У мене інвару, скоріше всього, немає. У мене інвару не вистачить. У мене тільки два інвару було і все. Так, потрібно зараз інвар скрафтити. Як він крафтиться, бо я... Так, зрозумів, так, три, шістнадцять желіза бере. п'ять, може, шість. Так, можна, в принципі, вісім взяти желіза. І де в мене нікель є? Нікель, ось нікельова руда з моду Galacticraft. А я не знаю, чи з Галактика підійде, ну в мене ось є нікель. В принципі, з термо, це з термова був нікель, здається, чи ні. Ладно. Так, зараз ми все переплавимо, скрафтимо мені, скрафтимо цей інвар. І, в принципі, ми скрафтимо вже цей якраз то новий бур. Другого рівня бур скрафтимо зараз. Ну, у мене в планах скрафтити максимальний бур, як ніяк. Потрібно чим краще буде копати, щоб хорошо ресурси було добувати.
Бистріше, бо цим молотом я довго ресурси добуваю. Він копає три на три, а бур буде максимально рівня копати п'ять на п'ять блоків. Плюс він на енергію, а, був, а цей молот, він, його потрібно ремонтувати постійно. Ну, коротше, да, надоїдає його часто ремонтувати. Так, ось у нас і інвар є. Так, вибираємо інвар ми. І зараз ми будемо виливати один блок і три злитки. Так, ой-ой-ой, а це ж це ж інвар, він довго за... він зараз довго буде заходити. Так, ладно, зараз він довго буде заходити. Це ж інвар, це ж важкий сплав, він довго буде захолодати. Так що да. Треба довго чекати буде, зараз почекаємо. Погнали чекати. Так, ну що, ось і інваровий у нас блок був готовий, я перекрафтив, вже скрафтив інварову шестерню, і ось бур готовий. Так. Як його переключити? Ага, Shift, і тут у нас якраз то, ага. Потрібно якось зараз його переключити, скоріше всього буде, бо він чи ні. Так, а ні, він так само копає, але його по ідеї якось можна переключити. Ага, переключити можна на букву М. Так, або на англійську букву В. Так, переключаємо. О, він вже три на три копає, він вже копає так само, як і мій молот. Але він кращий за молота, бо молота потрібно ремонтувати, а цей бур просто взяв, зарядив і все. В принципі, це хорошо. Так, зараз ми крафтимо наступний рівень. Це у нас який там йде вже? У нас йде електріум. Нам потрібно з елек... електріум шестерню скрафтити і скрафтити сам електріум бур. Так, ось бур готовий, в принципі. Так, в принципі, я швидше цей бур скрафтив, ніж з, з інвару. Так, як цей бур копає у нас? Цей бур у нас копає. В принципі, він копає так само три на три, але він швидше, скоріше всього, копає, в нього більше енергії вміщається. Так що да, він вже більш кращий. Він вже кращий сто відсотків за молота мого, бо він швидше копає. І для нього потрібна енергія, а не потрібно ремонтувати його якимось металом. Так, давайте зараз поспимо, щоб ніч пропустити, бо ніч дуже довго йде. Я не хочу, щоб мене моби всякі тут вбивали, щоб мою базу кріпери зірвали. Так. Далі у нас йде фу, бур сигнал. Сигналіум бур. Бур сигналіуму йде. І тут якась нам ще потрібно цю штуку якусь скрафтити нам. Добути. Все, що у нас таке? Ага, десь у мене тільки redstone є. А обсидіан пив. Так, легко скрафтити це як? А, а у мене такої штуки немає. Ладно, зараз потрібно зайти буде. Що? Правильно, шукати десь. Так, а як оце от добути, я не знаю. А звідки, з кого воно випадає і де цього моба шукати, з якого воно випадає? Так, я так розумію, потрібно зараз в Геміні заходити. Народ, я ось знайшов в Геміні, запитався, як знайти цю штуку, і він мені підказав, де цей моб спавниться. Він, коротше, там в горах спавниться, цей ефріт, він по типу такого ефріту. Так, і ось у нас готово.
Готова ця штука. Зараз ми скрафтимо, виходить, що нам потрібно. Нам потрібно скрафтити сигнал, сигналіум, редстоун, мідь і нам потрібно срібло. Ось срібло. Беремо срібло ще, ось тако, в принципі, дев'ять штук вистачить. Зараз ми закидаємо в піч і переплавляємо. Редстоун дуже бігом якось переплавляється. Так що зараз ми переплавимо ще мідь і срібло. Мідь саме довше буде переплавлятися, срібло швидше чи ні? Чи вони однаково? Ні, срібло швидше трішки переплавиться. Так, і все. Зараз ми переплавимо, зараз все виляємо і все зробимо. Так що погнали. Так, ну що, ось і я вже зробив сигнал сигналіум. Зараз ми крафтимо шестерню і крафтимо бур. Ось так ложимо свій бур, ложу, і у нас виходить сигналіум бур. Так. Що в нього по характеристиках? Він копає три на три на три блоки. Йомаю, це вже набагато краще, це сто відсотків краще за мого молота. Резонуючий бур. Так, як, ага, він ось тако у нас копає. Це він три на три на три він копає ще в глибину три блоки. Йомаю, це як вже, виходить, вивернове кайло? Чи пост... Ні, вивернове кайло п'ять на п'ять копає, і в глибину воно не копає, а у нас, виходить, посох, посох дракона копає в глибину одинадцять на одинадцять блоків. Там ще є хаос посох у нас, який копає п'ятнадцять на п'ятнадцять на п'ятнадцять блоків. Цілий чанк. Да, народ, на цій збірці стоїть аддон до Draconic Evolution, Draconic Edition, який якраз то дозволяє копати один чанк. Там посох хаоса копає п'ятнадцять на п'ятнадцять на п'ятнадцять блоків. Цілий чанк практично копує за один удар. За один раз можна цілий чанк викопати. Просто за секунди там цілий чанк викопати можна. І, до речі, народ, скажу вам так. Під цією серією ви можете опуститися в опис під цією серією, знайти там посилання, до речі, на сайт Донатік, де можете ви мене підтримати одноразовим донатом на мікрофон, задонатити мені, бо я зараз на мікрофон збираю. Там є, до речі, посилання на цю збірку. Ви зможете скачати цю збірку, я нарешті зробив її з посилання на цю збірку. Ця збірка, ви можете, там є, знайдете посилання на сайт CurseForge, де ви зможете скачати цю збірку. Це моя збірка є, вона є повністю моя. Тому посилання на збірку я ще не залишаю під цією п'ятою серією. Тому заходьте, качайте цю збірку, грайте разом зі мною. І все, в принципі. Так що да. Так що давайте зараз ми переплавляємо, нам ламіум потрібен, і тут потрібно нам ендеріум скрафтити. А ендеріум це нам потрібен е, ага, жемчуг, е, платіна і... Ага, це у нас цей свинець. Так, ну що, давайте зараз це, це візьмемо, скрафтимо і провіримо наші. Так, ендержемчики беремо, платіну беремо, у мене платіна є. Так, і мені потрібен свинець.
Якщо не буде вистачати, то я довожу платіну. Так, і у нас практично платіна тут доплавляється вже. В принципі, зараз можна буде вже виливати нам платіну. Так, ось і все. Я скрафтив ендеріум і скрафтив резонуючий бур. Так, ну що, заряджаємо його шістсот тисяч Р Ф енергії в ньому, в його ємкість. Так, він копає п'ять на п'ять блоків. Йоу! п'ять на п'ять блоків. Це вже масштабніше, ніж мій бур. Це краще, ніж мій бур копає. Йо-моє, велике буріння почнеться у нас. Тепер можна буде копати і копати ресурси. Хорошо, так. Може я стрім проведу якраз то. Народ, як ви думаєте, можливо провести стрім, на якому я якраз буду копати цілий стрім, стрім ресурси, буду копати на стрімі. Але знаєте, що я думаю? Не думаю, а скажу вам зразу. Стрім буде без мікрофона, бо в мене немає мікрофона. Буде без звуку, будемо копати цілий стрім ресурси. Так що, як ви думаєте, зробити стрім чи не робити? То я тут хочу, хочу запустити стрім. Так що давайте зараз, напевно, скрафтимо ще оцього. Ну, я найкращий резонуючий цей не скрафчу, але скрафтимо оцього. Е, получається. Так, і що? Так, давайте зараз ми сюди докопаємося. В принципі. І все. Так, ну що, народ, я до бедроку докопався, зараз я цим буром своїм зараз все тут розчищаю, бо мені потрібно зараз бедрок підпалити, щоб там вся для цього моду, з моду, для моду Ender Ego там потрібно залутати, лутати деякі частинки бедроку по факту. Так що зараз ми тут підпалив я бедрок, зараз почекаю трішки і добуду всякі частинки, і ми скрафтимо зараз ту штуку, той конденсатор. Зараз, так що погнали. Так, ну що, народ, ось і конденсатор готовий, в принципі. Так, зараз ми його, в принципі, все. Що я хотів, то і скрафтив. Так, в принципі, да. Далі йде... Ну, мен... ну, я можу скрафтити, але в мене немає просто цього креозоту. Для цього потрібно нового ефріта шукати, синього ефріта, наскільки я знаю, потрібно шукати. У мене немає такого і можливості, да, в мене навіть цього немає, щоб його скрафтити. Ну ладно, обійдемось без нього. Так, в принципі, заряджаємо цей конденсатор. Він в нього влізає дев'ять мільйонів Р Ф енергії, дев'ять мільйонів. У мене тут три і два мільйони зберігається, але в мене ще в проводах тут, а в трубах цих куча енергії було. Так що ми його зарядимо зараз повністю. Ну що, народ, на цьому я думаю, що можна закінчувати цю вже П'яту серію збірочки Техномагія і Космос. Не забудьте підписатися на мій канал, поставте лайк під цим відео, підписатися на мій телеграм-канал, усі ссылки знаходяться в описі під цим відео, там є посилання на сайт CurseForge, де ви зможете цю збірочку скачати, і посилання на сайт Донатів, де ви якраз зможете мене підтримати одноразовим донатом на новий мікрофон. Так що погнали. Всім бувайте, бувайте, бувайте. До нових зустрічей. Скоро зустрінемось. І шоста серія серіалу збірочки ТМК буде масштабна. Я вам гарантую масштаб. Так що погнали!